Чесно, ми повертаємось до попередньої теми.
Да.
Якщо зараз не вистачає військ, щоб поміняти бригади, які по року стоять на лінії фронту, то у вас точно не буде військ обороняти Харків, Київ і так далі. Оце треба розуміти. Якщо зараз ми ротацію військ не можемо провести, а через те, що немає, знову ж таки, у людей мотивації йти в армію, то повертаємось до основного питання. Людям треба мотивація, це не гроші. Це ви праві. І в нас є і бізнесмени, і мільйонери, які вже і бригади створюють, і воюють, і в нас воюють. Так, гроші – це один з моментів, який дозволяє солдатам краще воювати і думати, що в нього сім'я забезпечена.
Супротивника теж не...
Але гроші – це не основна мотивація для українця піти помирати. Основна мотивація, вам вигадувати її не треба. Це просто оборона батьківщини, це просто захист.
Чи згодні як військові? Чи згодні ви як військові, що у супротивника зараз немає ресурсу нападати по семи напрямкам фронту, і він буде концентрувати свої сили в якомусь одному чи двох напрямках?
Він зараз нападає на
П'яти.
п'яти, да.
Ну, це потолок.
Да, ви праві, п'яти, да.
Ну,
Ну, ми не знаємо, чи це.
Ні.
на вашу думку, це суб'єктивно на вашу думку.
Та тут ви... Ні в якому разі, ми проти Росії воюємо. Ну, люди, come on, ви що?
Ні, на зараз про переміщення військ потенційно 2-3 місяці вперед, я не знаю, по плануванню. Вони перекидали на ці 5 напрямків. Вони вже є сталі, всі розуміють їх.
Та вони перекидають кожен день з напрямку на напрямок, з Куп'янську, з Теренську, на Авдіївський і на Роботіно.
Між собою.
Їм перекинути війська – це взагалі не проблема. Взагалі не проблема. Але ми кажемо за лінію оборони. Тут лінія фронту і тут стоять підготовлені бригади. А там це кордон, там трішки інше, ви самі знаєте. Ну, я думаю, що людина з Харкова знає краще.
Ну, і є ще, я перепрошую, Сумщина, Київщина, Чорнобильська зона.